Я хотів би привітати з таким, знаєте, єврейським святом. Ми, можливо, спостерігаємо трошки. Ми маємо спостерігати, бо всі основні події, вони будуть відбуватися саме в Ізраїлі. Саме в Ізраїлі. І Писання просто побуджує нас, щоб ми молилися за Ізраїль, щоб ми молилися за Єрусалим. Ми маємо в тому пильнувати. Писання каже, хто благословляє Ізраїля, того благословляє Бог. Ви благословляєте Ізраїль? А ми разом з Ізраїлем зараз святкуємо таке свято, яке називається Суккот. Ну, досить важливе, одне з трьох великих свят, яке святкується в Ізраїлі і перекладається як свято шатрів або куренів, або біблейським словом кущів. Свято кущів. Це свято збору урожаю. Якось так, знаєте, воно накладається свято на свято і дає нам повноту цієї картини, що насправді святкує Ізраїль. Я не раз чув від дослідників Біблії, вважається так, що церква буде підхоплюватися саме на протязі таких осінніх свят. Осінніх свят. Нещодавно вони святкували Новий рік, Рош Хашана. От, на тому тижні, на цьому тижні Суккот. Євреї взагалі вони люблять святкувати, особливо коли ці свята присвячені якимось таким, знаєте, історичним подіям, що вони переживали. І ці кущі, вони символізують для євреїв ті роки, коли вони подорожували по пустелі. Вони згадують ті часи. Вони пройшли надскладні випробування. Уявіть собі, 40 років пустелею після виходу з Єгипту в очікуванні якихось таких надзвичайних подій, які могли би їх хоча б трошки потішити. Хоча б трошки потішити. От, і вони сприймають ці свята досить так, знаєте, зараз номінально, на жаль, бо я досить багато разів був в Ізраїлі і навіть під час Суккоту. Деякі люди ще згадують це свято і мають можливість десь поставити цей шалаш або цю кущу, де вони зустрічають гостей. Є ще таке одне слово, яке досить часто звучить цей період святкувань, звучить як ушпізин. Це слово арамейською мовою означає гості. Гості. І, як ми вже зазначали, це свято святкується на протязі 7 днів. 7 днів. І кожний день присвячується одному історичному персонажу Біблії. Перший день святкується з ім'ям Авраам, другий Ісаак, третій Яків, четвертий Мойсей, п'ятий Аарон, шостий Йосип і сьомий Давид. Сьомий Давид. І саме в цей час, знаєте, люди якось, які дійсно продовжують святкувати, тобто вони виставляють, вони зустрічають гостей, бо навіть ті, які продовжують ставити ці кущі, вони мають такий символічний характер. Тобто туди ніхто не входить, просто біля хати стоїть і свідчить про те, що тут живуть юдеї, які святкують це свято. Святкують це свято. І ось цей час було властиво, знаєте, зустрічати людей бідних, годувати. І навіть були такі моменти, коли приходили люди і просто на 7 днів вони просто приходили, їх сніданок, обід, вечерю, їх частували, з ними спілкувалися, проводили час. Навіть такі моменти були, коли приходили люди, які навіть з цієї родини, які десь збочили, знаєте, десь сиділи в тюрмах, потім повернулися і просто приходячи примиритися, таке свято примирення, як принести плід. І господар цієї оселі, який цю кущу поставив, він мав приймати. Він мав приймати. Ці люди, які приходили з в'язниць, знаєте, вони поводили себе досить нечемно. Досить нечемно. І хазяїн мав терпіти, знаєте, просто заради Бога, заради кожного дня святої людини, які назначалися ці свята, він мав приймати і продовжувати частувати таких людей. І саме через ці речі, є, до речі, такий цікавий фільм, ми радили дивитися в нашій групі міжнародній, ми проводимо кожен день служіння, і ми цей фільм рекомендували подивитися. Так і називається «Ушпізин». Якщо є можливість, можете продивитися. Дуже такі, знаєте, тематика така, знаєте, колоритна, єврейська, традиційна. І там кінцівка, ну просто така, знаєте, вражаюча. Так, це не має ніякого сенсу з Ісусом Христом, але це просто традиція євреїв, знаєте, тобто зануритися в те, що євреї мали би очікувати від цього свята, які вони щиро святкують. І саме в цей час, друзі, коли ми можемо розсуджувати про плідність, бо свято врожаю, виконана праця, земля відпочиває, євреї готові, знаєте, знову ж таки, думками линуть уже в майбутнє, вони вже готуються. Взагалі Ізраїль Це така благословенна земля. Можливо, пам'ятаєте, в Біблії є таке написано, що ця земля тече молоком і медом. Тече молоком і медом. Я коли був там, і там один чоловік, брат наш, він набагато старший за мене, йому зараз, мабуть, вже під 80. От, він одесит, але він єврей. Він вже давно, більше, мабуть, 30 років вже проживає в Ізраїлі. І він настільки, настільки любить Ізраїль, настільки ця людина, знаєте, він мені каже, знаєш, чому тече земля молоком і медом? Я такий, ну, в принципі, я можу собі представити. Але я не бачив потоків, знаєш, то йдеш, там мед тече, йдеш, молоко тече. І я розумію, то неправда, і так не може бути. Але, ну, написано в Біблії, я вірю. Я вірю. Навіть деколи питали, чи ви вірите, що кит людину міг проковтнути і потім десь доставити до місця призначення. І одна людина відповіла, звичайно, вірю, навіть якщо б було написано, що Йона ковтнув кита, я б і в це повірив би, якби це в Біблії було написано. І ми дійсно сприймаємо Боже Слово, і це не, знову ж таки, друзі, це не просто якийсь колорит ми проповідуємо. Це саме країна, вона особлива на карті світу, правда? І ці люди, вони особливі. Вони різні, вони кумедні деколи бувають, бувають деколи дивні. Такі самі, як українці, знаєте. Що євреї по світу, що українці по світу. Я колись згадував цю історію, мені дуже сподобалося. Ми були на з'їзді служителів. Це було місто Фенікс в Аризоні. І ми так з братами зібралися, такі єпіскопа, пастирі, знаєте, така чудова така організація була. І коли мене представили, що я з Києва, з України, до мене підійшов один брат і такий, знаєте, він такий по національності, якийсь такий, знаєте, більше на кавказця був схожий. Я спочатку подумав, що єврей, але ні, не єврей, але трошки інакше. Він підійшов, каже, і ти з України, так? І я такий, ну да, це ще до війни було. Ну да, з України. Каже, українці, куди не сунься, кругом українці. Кругом українці. Я думаю, а чого ти так, ну і що українці? Я, до речі, дуже багато таких історій цікавих про українців чув, що візьміть від Владивостока до, я не знаю, куди ще можна майнути розумом, де є церкви, там пастирі українці. Навіть єпископа українці по всьому світу. Церква християн віри Євангельської, наприклад, Іспанії, вони україномовці, україномовні. Всі. Всі україномовні.
І єпископ країни українець. Слава Богу за українців. То цей брат підійшов, каже, я нещодавно повернувся з Бразилії. Ми відвідували, просто на кораблі вони пливли, і в джунглі запливали там, де аборигени живуть, знаєте, місцеві жителі, які поза цивілізацією. Просто брали там Біблії, брали їжу, одіж якусь, і просто приїхали і причалили на якісь таку місцевість, там все джунглі, все заросше таке було. І каже, як я здивувався, коли ці люди повиходили і говорили українською мовою. І він каже, українці тут, ви де, звідки тут взялися? А вони кажуть, що під час, коли закінчувалася Друга світова війна, і німці тікали, і в них були полонені українці. І щоб трошки звільнити корабель, вони їх просто покидали. Просто покидали. А українці такі живучі, знаєте, доплили, поселилися, і з тих часів вони там живуть. З тих часів немає ні телефонів, ніякої інформації. Просто що посадили, з'їли, що спіймали, з'їли, що знайшли, то вдягли. І каже, і там теж українці. Я дійсно радію за українців. Слава Богу за українців, правда? Хай вони живуть, правда? Хай ця нація існує. Хай вона існує. І в мене є таке відчуття, що вони скоро з'їдуться, як євреї в Ізраїль, так українці в Україну поз'їжджаються. Ну, то благословенний, богобійний народ. Але сьогодні для тих українців я хотів би прочитати Слово Господнє. Записано книга пророка Осії, 8 розділ. Трубу до уст твоїх, як орел налетить на дім Господній за те, що вони порушили завіт мій і переступили закон мій. До мене будуть кликати: Боже мій, ми пізнали Тебе, ми Ізраїль. Відкинув Ізраїль добро, ворог буде переслідувати його. Ставили царів самі без мене, ставили князів, але без мого відома. Зі срібла свого та золота свого зробили для себе ідолів, звідти загибель. Залишило тебе теля твоє, Самарія. Запалав гнів мій на них, доки не можуть вони очиститися.
Бо і воно, діло Ізраїля, майстер зробив його, і тому він не Бог. На шматки перетвориться теля самарійське. Оскільки вони сіяли вітер, то пожнуть бурю. Хіба на стеблі не буде у нього, хліба на стеблі не буде у нього. Зерно не дасть борошна, а якщо й дасть, то чужі з'їдять його. Поглинутий Ізраїль. Тепер вони будуть серед народів, як непридатна посудина. І знаєте, Бог не має того лицеприяття, знаєте. Бог, Він любить всіх людей однаково. І Він всім людям бажає добра. І Писання каже, що Бог не бажає смерті нікому, а бажає, щоб всі спаслися і досягли розуміння істини. І вище за все Він ставить своє слово. І від цього слова Бог зректися не може. Друзі, Бог настільки є послідовний в своїх діях, що ми деколи просто не встигаємо, нам не вистачає розуміння, сумління, я не знаю, талантів, мабуть, щоб збагнути все те, що Бог бажає робити нам на добро. Виникає питання, чому ми Богу противимося? Чому ми не слідуємо за Ним? Чому ми не бажаємо просто взяти для себе і навчитися від Нього робити добро? Бог змучених виводить на свободу. То його, знаєте, то його природа така. Він взагалі є помічник. Він не той, хто просто хоче зухвало обмежувати своє творіння, щоб вони не були щасливими. Бо ми так собі щастя придумали, євреї ідолів собі ставили, ми собі якісь такі цяцьки понакупали і такими цяцьками тими, знаєте, ну, і рухаємося, і заради них живемо, і обходимо їх, і щось робимо, і все для того. І саме від таких речей в нас нема, просто буквально немає часу бути з Богом, бути з Божим народом, служити один одному. Для того, щоб втішатися однією ту самою вірою, щоб разом зростати в пізнанні істини, саме проходити такими непростими шляхами, бо війна і ці обмеження, які є сьогодні навколо, це має зближати нас, друзі. Не розривати, не там, а зближати. У нас є цінності, які більше, ніж земні. Бо деколи, знаєте, я так по собі дивлюся, в мене були мрії якісь, і я потім, коли Бога пізнав, я навіть про мрії не згадував. Я жив сьогоднішнім днем, бо так Писання вчить.
Завтрашній день не твій, він сам про себе попіклується. А для сьогоднішнього дня досить своєї турботи. Все, просто, не мрійте, не будь мрійником. Богу довірся. Я побачив, коли я починав шукати Бога і царства Його, Бог давав більше, ніж я навіть міг мріяти. Правда. Навіть ніколи не думав, не гадав, що так може скластися моє життя. Хтось зі мною сьогодні може сказати, я щаслива людина. Правда? Я щаслива людина. Боже, є... <laughs> Дякую, вашу руку я особливо помітив. Ми маємо в Бозі мир, спокій, радість, життя вічне. Я вам скажу так, знаєте, я з проклятого роду. Ми просто всі вимирали, нас ставало все менше, менше. Я пам'ятаю, коли ми ховали мого двоюрідного брата, було 27 років, здається, да, 27. І ще мій брат був живий, і ми стояли на похороні, і він мені такий каже, я наступний. Я кажу, брат, що ти кажеш? Який ти наступний? Перестань. Я вже віруючий був. Який ти наступний? Перестань. І не пройшло року, він помер. Я бачив, як батьки старіли. Я бачив, як сім'ї руйнувалися навколо наших рідних. Нас ставало все менше, все менше. Племінниці вже по третьому разу в шлюбі. Я думаю, що з того буде доброго? Чую, там сварки, там сварки. Але знаєте, цей момент був шукати Бога, просто надію покладати на Бога. І я так зробив. І сьогодні вся родина славить Бога. Славить Бога, радіють. Бог прийшов в їхнє життя, дав певні налаштування. Було просто, та ні, було важко. Деколи навіть не зрозуміло. Але питання, тут так чудово написано, що ти будеш сіяти, не будеш мати. А якщо навіть зернини хоч трошки буде, то ворог прийде і забере в тебе. І Бог показує, що без нього ми абсолютно нічого не варті. Абсолютно. Чому ми повертаємося в той Єгипет? Чому ми про той Єгипет розсуджуємо? Чому нам хочеться того світського вдіватися, як вони, поводити, як вони, розважатися, як вони? Для чого? Для чого це церкві, Божому народу? Якщо нам сказано, шукайте Царства Божого. І знаєте, коли певні події сталися в моєму житті, вже такими, знаєте, свідомі, коли вже вкорінився в Господі, я побачив навколо себе людей, які стали дорогими для мене. Їх багато. Їх багато. Я щиро, щиро кажу це про мою домашню групу. Це люди, які я найбільше з ними спілкуюся. Величезна домашня група, і бачу, як вони всі тримаються, слова один одного. Коли немає ніяких суперечок, коли всі раді служити, коли шукають лиця Господнього. Я вірю, що в інших домашніх групах так само, як і в нас.
Бо ми ім'я Ісуса проповідуємо. Бо ми їм живемо, їм рухаємося і їм існуємо. Ми вчимося смирятися, ми вчимося шанувати один одного. І віримо, що саме це ми сьогодні сіємо. І той час, коли ми будемо жати, я вірю, він буде блаженним. Ми разом переживаємо певні події, сімейні або стосовно війни. Разом молимося, один одного потішаємо. Чи так не має бути в церкві? Чи так не має бути між рідними людьми? І я радію, коли ці люди біжать в зібрання. На любе зібрання вони просто біжать. Коли треба служити, вони біжать. Їх не треба вмовляти. Вони просто біжать. Бо цього вчить Дух Святий. І коли ми, друзі, перебуваємо в тому, я вірю, що ми всі будемо плідними. Бо Господь попіклується про кожного з нас. А від нашого Бога ми очікуємо тільки добра. Бо Він є добрий, і Він є милосердний, і Він ніколи не зміниться. Давайте ми зараз звершимо молитву. Першим чином благословимо Ізраїль. Добре? Хай їм буде добре в ці свята, і ми разом з ними будемо славити нашого Господа. А потім ми подякуємо Богу за те, що ми спасенні, за те, що ми очікуємо Ісуса, ми очікуємо підхоплення церкви, ми освячуємося, ми очищуємося, ми благословляємо рідних і близьких, а особливо тих людей, для яких нам варто було поставити ці кущі, для того, щоб вони прийшли, мали б змогу, і ми мали би чудове примирення і мали би благословіння від того, який полюбив нас вічною любов'ю. Помолимося. Батько Небесний, ми дякуємо Тобі, Боже, за Твою церкву. Ми дякуємо Тобі, Господь, що сьогодні ми наділені владою від Тебе, Господи, щоб молитися за Ізраїль, щоб молитися за Єрусалим. Там зараз відбуваються надзвичайні події, і весь світ стежить за тими обставинами, що відбуваються. Господи, вони приголомшливі. Ава, Отче, амінь. Господи, ми молимося за Ізраїль, як за Твій народ. Ми не молимося за зброю або за збройні якісь конфлікти. Боже, ми молимося за Ізраїль, як за Твій народ, бо Ти піклуєшся про них. Амінь. Алілуя. І сьогодні прообраз Ізраїля є і Україна, Боже. Ми подібні, ми разом, Господи. Ми маємо, Боже, те, що відбувається в нашому оточенні, Господи, це боляче. Це досить болісно б'є по серцю, по душі нашій, Господи. І крім того, приходить внутрішній ворог, який вражає. Господи, ми молимося за народ Ізраїля і України, Господи. Нехай цей народ існує, нехай вони будуть, нехай вони проголошують істини Твої. Особливо в час святкування Сукоту, Господи, благослови, благослови їх нас, Боже.
Авва, Отче, амінь, алілуя, бо добрі свята, надзвичайні свята, амінь, алілуя. Боже, благослови. Якщо в когось сьогодні є рана на серці, Боже, нехай вона загоїться. Саме від того, що ми з вірою звертаємося до Тебе, і Твої пронзені руки покривають ці недоліки, Боже, нехай зціляються, нехай думки підперезуються, Боже, нехай тиск стає в норму, Авва, Отче, амінь, алілуя. І нехай ніщо, ніщо не зашкодить дітям Твоїм сьогодні мати один між одним любов, Боже, в ім'я Ісуса. Благослови. Ми дякуємо Тобі, Господи, за спасіння, яке Ти нам дав. Кожен із нас має своє свідчення, Господи. Боже, звідки Ти нас дістав? Ми ніколи не мали навіть надії, що таке може бути. А сьогодні ми щасливі, я б навіть сказав блаженні, що маємо надію на Тебе, Господи. В Тобі ми маємо зростання, в Тобі ми маємо сенс життя. І саме через Тебе і дію Духа Святого ми сьогодні змінюємося в Твій образ. Від образу цього світу, Боже, в ім'я Ісуса. Допоможи нам, Господь, залишитися вірними Тобі завжди і приносити плід в ім'я Ісуса. Тобі подяка, хвала і честь, Отець, Син та Дух Святий. Амінь.